Шановні глядачі каналу EnergyHub, сьогодні у нас автомобіль, який щойно вийшов на ринок, буквально місяць назад почалися реальні продажі, і це новинка від BYD, це Song L, і я вважаю, що потенційно це буде бестселер. У нас з України вже дуже багато запитів стосовно цього автомобіля, і багато хто розглядає його як альтернативу Zeekr 001. Давайте одразу цей момент прояснимо. Справа в тому, що це не прямий конкурент Zeekr 001. Автомобіль простіший, автомобіль набагато дешевший, ну і трошки іншого рівня. Взагалі-то, з огляду на деякі офіційні, напівофіційні видання, журналістські тези, цей автомобіль створювався як конкурент Tesla Model Y. І ось там от вони дуже-дуже сильно можуть посперечатися, хто кращий. А сьогодні ми розглянемо цю машину. Як завжди, у нас буде тест-драйв, як завжди, я розкажу деталі по комплектаціям і технічну частину. І давайте почнемо саме з технічної частини, тому що тут є про що розказати. Автомобіль побудований на платформі BYD 3.0. На цій же платформі побудований і бюджетний Yuan Plus, і досить преміальний BYD Seal, ну і взагалі багато останніх електричок від BYD. З цікавостей у нас тут технологія Cell to Body, тобто у нас фактично кузов є частиною корпусу батарейки. Це дуже круто, це теж сучасні технології. З інших цікавостей у нас тут, звичайно, батарейка BYD Blade Battery, звичайно, тепловий насос в абсолютно в усіх версіях. Але от стосовно батарейок, друзі, цей автомобіль, в принципі, в мене викликає питання. Справа в тому, що тут їх, можливо, дві. Це 71,8 кВт годин і 87 кВт годин. І якщо ми і 87 якось ще розуміємо, так, то 71,8 для 2024 року, ну, це відверто мало. Споряджена маса цього автомобіля – це все ж таки більше, ніж 2100 кг, навіть в базовій версії, навіть в моноприводі. І я вважаю, що з такою батарейкою реальний запас ходу ніколи не буде більше, ніж 350 км, але життя покаже.
We the best. No contest. My clique is the best. We the best. There ain't no one like us. Are you dumb or you crazy? There's no way, G. Me and my clique, we handling biz while you and your clique just act fugazi. You couldn't persuade me to give a dime, this don't faze me. I got my Xbox, she can't play me. Money in the text box, I get paid. We the best. We the best. We the best. No contest.
Логічно пояснити маленьку батарейку досить легко. По-перше, я вже казав, що цей автомобіль конкурує з Model Y, а там найменша батарейка – це 60 кВт годин. А по-друге, це ціна. Цей автомобіль починається в Китаї від 27 тисяч доларів. Погодьтеся, це дуже круто. Він виглядає шикарно, фантастично, і журналісти всі як один пишуть, що це найкрасивіший BYD на сьогодні. І при цьому він досить великий, широкий, і за розмірами це, ну, майже як Zeekr 001, але все-таки трошки менше.
Але є інше питання, яке я трошки тут не розумію. Справа в тому, що автомобіль у нас побудований на архітектурі 400 вольт, це не 800 вольт, як у Xiaopeng G6. І за паспортом швидка зарядка прямим струмом – це максимум 115 кВт для маленької батарейки і 140 кВт для великої. А це, ну, якщо чесно, відверто мало. В захист можна сказати, що 75% зарядних станцій в Китаї, вони навіть на таку потужність не розраховані, вони розраховані на потужність менше. Але тим не менш, я вважаю, для 2024 року це трошки мало, і до того ж у них були моделі, той самий BYD Tang, які здатні з тою самою BYD Blade Battery і теж 400-вольтною архітектурою приймати більше. Ну і зарядний порт повільний у нас однофазний, на жаль, тут нема трьох фаз, це все-таки не той рівень. А ось що тут хорошого і що тут з фішок, це підвіска даного автомобіля. Це те, що його вирізняє в класі. Справа в тому, що ось тут, може, ви навіть бачите, є такий кубик з написом Yunnan C. Це спеціальна родина підвісок, цілий напрямок підвісок у BYD, який називається Yunnan. Їх є три різновиди: Yunnan C, A та P. Перша працює з нормальними амортизаторами, так скажімо, газомасляними. Друга система A працює з пневмопідвіскою. І третя система P покликана працювати з гідравлічною підвіскою. Її розробляли спеціалісти Mercedes-Benz, колишні спеціалісти Mercedes-Benz, які працювали, зокрема, над S-класом. І ця система покликана ідеально стабілізувати кузов при будь-яких умовах, при умовах великих вибоїн на дорогах, при умовах спортивної їзди і так далі. І в цьому автомобілі ця система є, але тільки в самому топі, в повнопривідній топовій версії, яка у нас одна з п'яти, там оця система стоїть, вона враховує цілу купу факторів, взагалі все, що тільки можливо, для того, щоб автомобіль їхав по будь-якій дорозі, як по ідеально рівній. В інших же версіях, окрім топової, у нас стоїть більш проста система підвіски FSD, це Frequency Selective Damping. Тобто зміна властивостей амортизаторів в залежності від дорожніх умов, які можуть проходити там буквально сотні разів за секунду. Там стоять спеціальні клапани соленоїди, які відкриваються, закриваються і таким чином змінюють характеристику підвіски. Ну, взагалі-то, я так розумію, це стояло і в Volkswagen, там це називається, здається, ACC, так, там в Prime Cross. І тут це плюс-мінус то саме, але я на тест-драйві не знайшов, як змінювати мануально режим роботи цієї підвіски на м'яку або спортивну. Мені сказали, що все це працює автоматично. Хоча ця система вже стоїть в BYD Tango, наприклад, і навіть вперше вона з'явилася у BYD ще в 2019 році на Tango гібриді.
І там це все можна регулювати. Там можна вибрати спортивний режим, комфортний режим, а ось тут, ну, принаймні, я не знайшов. І це мене теж дуже сильно дивує. Ну і загалом підвіска у нас досить преміальна, тому що спереду це подвійні поперечні важелі, так як на Tesla Model Y, так як і на Xiaopeng і там Leapmotor. Ну а ззаду у нас багатоважільна підвіска. В довжину цей автомобіль 4,84 метри, колісна база 2,93, і там, і там це приблизно на 10 сантиметрів менше, ніж Zeekr 001. Технічно у нас є три версії. Це маленька батарейка і слабкіший мотор, всього лише 150 кВт, це приблизно 204 кінські сили, і автомобіль розганяється від 0 до 100 з таким мотором за 8,5 секунд, що досить-досить повільно, десь на рівні там ID4 Pro. Другий варіант – це велика батарейка і потужніший мотор, це вже аж 230 кВт, це там приблизно 313 кінських сил, і там розгін відбувається, здається, за 6,7 секунд, і це відчувається. Саме на такому автомобілі я їздив, ну, він, можна сказати, досить динамічний, скажімо так, плавний, але динамічний. І топова машина, всього лише одна з двома моторами, 517 кінських сил, розганяється від 0 до 100 за 4,3 секунди. А тепер ми перейдемо до комплектації, і візуально їх можна розрізнити тільки за дисками. В перших двох версіях будуть диски на 19, і за ось цим спойлером, який є тільки в топових версіях, як з маленькою батарейкою, так і з великою, так і з повним приводом. Не знаю, чи є у нього якийсь функціонал, але максималка цього автомобіля 200 км на годину, що досить достойно для електрички. Базове оснащення цього автомобіля просто чудове. Камери 360 в усіх версіях без доплати. Автопілот рівня 2 в усіх версіях без доплати, це і моніторинг сліпих зон, і адаптивний круїз-контроль, і, до речі, автоматичне паркування. Панорама в усіх версіях, але за доплату в усіх версіях вона може бути з затемненням. Затемнення працює як автоматично, так і мануально за побажанням водія. Всі інші відмінності у нас будуть всередині. До речі, ось тут у нас безрамкові вікна і це скло багатошарове. В автомобілі дійсно тихо, я вже перевіряв на тест-драйві. В перших трьох версіях з п'яти у нас буде шкірозамінник, ну тобто так звана екошкіра, а в останніх двох вже буде натуральна шкіра. А ось на кермі завжди натуральна шкіра, принаймні так вказано в специфікації. При цьому підігрів керма доступний навіть не у всіх топових версіях, а тільки в останніх двох, тобто топова з моноприводом і топова єдина з повним приводом. У нас також є хороша аудіосистема Dynaudio, вона непогано звучить, але вона тільки в топових версіях. Тут 12, здається, динаміків, в базовій версії неможливо дозамовити. Стосовно комфорту пасажирів, у нас тут завжди електропривід сидінь, у нас тут завжди підігрів і вентиляція спереду. А от масаж, як в цьому автомобілі, і підігрів сидінь ззаду доступні тільки в трьох топових версіях, тобто і з маленькою батарейкою, і з великою, і з повним приводом.
HUD теж тут є, він дуже чіткий, він дуже красивий і він тільки в останніх двох версіях, тобто топових. Всередині ми знайдемо класичний інтер'єр BYD, класичне меню, все на своїх місцях. У нас тут дуже багато кнопок, у нас тут безпровідна зарядка, при цьому 50 Вт, досить потужна. Зміна режимів їзди у нас на ось цих флажках, це класно. Окрема функція парковки теж на кнопках, я вважаю, що це великий плюс. Меню точно таке саме, як в усіх інших BYD, за винятком якихось там маленьких дрібниць. Дуже класна відзивчивість цього всього екрану. Стосовно посадки я розкажу більше на тест-драйві. Ну і як ви бачите, інтер'єр досить круто виглядає. Тут автомобіль відчувається таким досить широким і, в принципі, досить-досить преміальним. А ось тепер я сиджу сам за собою, і в мене досить багато місця. При цьому подушка, ну, могла би бути трошечки вищою, а точніше підлога трошечки нижчою, але в цілому це плюс-мінус рівень Zeekr 001, можливо, трошечки гірше. В цій версії у нас є підігрів задніх сидінь і є також трьохзонний клімат, тобто клімат для задніх пасажирів. Є ось така ще кнопка Boss, це теж тільки в топових двох версіях, яка дозволяє у нас пересувати переднє сидіння. Ну і загалом більше тут якихось таких розваг нема. Ось це от пластик досить такий недорогий. Ось це все обшите, тут теж обшите, тут метал. Так, по відчуттю це метал. І всі двері відкриваються у нас на кнопці, але ось тут от в той самий час є ось такий величезний важіль, який просто механічно це все відкриває. Коротше кажучи, задній ряд більш-менш нормальний, але теж не вражає. І от, наприклад, в Song Plus він більший, але Song Plus має вищий кузов, хоча і меншу довжину. Ну а місця над головою дуже багато. А зараз давайте перейдемо до багажника, і у нас він з електроприводом і пам'яттю в абсолютно усіх версіях. А от індукційне відкривання тільки в двох топових, тобто з великою батарейкою та з повним приводом. Ну і багажник він досить великий, але я б сказав, що загрузочна висота досить висока. Але це все добре, це все не так важливо. У нас під підлогою теж є місце. А ось тут у нас, чесно кажучи, ну, я вважаю, оздоблення, яке, ну, просто трошки не відповідає цьому автомобілю, тому що тут звичайні скоби від степлера, такого промислового, я вам покажу це, підзніму окремо, ну, виглядає не дуже. І також під підлогою місце, воно супер дивне, тому що, подивіться, ось цей досить товстий фальшпол, він займає ось практично стільки місця. Тобто, насправді, його би взагалі просто могло не бути, і багажник би використовувався, ну, більш навіть раціонально. І тут у нас є ще органайзер, і насправді це теж, ну, це органайзер для ремкомплекту, зрозуміло, зараз ремкомплекту нема. От, і багажник у нас тут, якщо я не помиляюсь, 467 літрів, а його розміри я впишу інфографікою, як завжди, вклеїмо картинкою. А зараз розкладемо сидіння.
З розкладними сидіннями у нас практично рівна підлога, і конфігурація мені дуже нагадує Zeekr 001, на якому я їздив. Це і то, і то, це фактично ліфтбеки. У нас, бачите, тут топова версія є сабвуфер Dynaudio, а ось тут от у нас є розетка на 220, це теж тільки в топових версіях. Хоча V2L тут є в усіх абсолютно версіях на 6 кВт, не на 3,3, як раніше, а на цілих 6 кВт. Уявіть собі, як це круто. А зараз ми поговоримо про підвіску і кліренс. Ось тут у нас абсолютно пласке днище, і я не знаю, чи ви бачите чи ні, у нас 177 мм під підрамником і всюди. Могло бути більше, але в цілому непогано. І підвіска виглядає у нас ось так. Це алюмінієва підвіска. Бачите, подвійний поперечний рычаг у нас згори. Ось там він так. І алюмінієвий потужний нижній рычаг. Шарова у нас буде незмінна, вона в алюмінієвому рычагу. Але загалом підвіска досить проста і нічого такого над тут нема. А зараз ми на середині автомобіля, і у нас тут кліренс трошечки більше, 181 мм. Батарея зашита невідомим мені матеріалом, він такий якийсь досить м'який і скоріше, мабуть, це для якоїсь, не знаю, звукоізоляції чи пилоізоляції. І бачите, ну, днище просто ідеально, ідеально, ідеально рівне. Ззаду кліренс вже 200 мм, трошечки автомобіль все-таки має задраний зад. У нас тут багатоважільна ось така підвіска, кому цікаво, можете подивитися на неї. Наскільки я можу, я це покажу, бачите. І тут у нас все досить добре зашито на хорошому рівні, на мій погляд. Абсолютно все днище просто у нас захищено і зашито. А тепер поговоримо про передній багажник та оцинковку. На щастя, вони обидва тут є. Ось такий передній багажник, класно оздоблений. Тут небагато, може, я не знаю, літрів 50, але якась зарядка і все, що вам ось таке треба, то що не часто доставати, сюди влізе. Класно все ось так зроблено, воно все дуже потужно, це не кеди, там щось відвалюється. Прикольний тут такий воздухозабірник. Чесно кажучи, під капотом класне враження від цього автомобіля. Цікаво, чи він навіть зсередини ось тут оцинкований. Капот, ну, тобто багажник на газових упорах. І у нас весь автомобіль зроблений зі сталі, це включаючи капот, двері, крила, і все у нас оцинковане. Ну, дійсно, ось бачите, якщо вам не видно, воно все оцинковане. І зараз я навіть подивлюся на двері зсередини. І навіть зсередини двері оцинковані. А як стосовно стоєк? І навіть стійки оцинковані, стійки ось ці силові кузова, вони оцинковані, двері, кришка багажника, це все я перевіряв. І це величезний плюс, і я знаю, що багато хто з вас дуже сильно за це переживає. Друзі, ми їдемо на BYD Song L, і тут є просто катастрофічна проблема, катастрофічний ергономічний недолік. У мене кросівок 44,5 розміру просто треться по пластику, він там просто блокується на отам, от, де знаходиться пластик панелі і підлоги. Ви навіть не уявляєте, наскільки це. Я пізніше просто зніму кросівок і підзніму вам це. А зараз, друзі, просто оцініть той біль, про який я казав на тест-драйві.
Ці кросівки мені, до речі, подарувала дівчина 3 дні тому. Це 44,5. І просто подивіться, що відбувається. Ви розумієте, він сюди не влазить. Ось, він тут упирається ось в це все. Його можна ось так от просто заблокувати, і він буде собі сам стояти. Ну, ви розумієте, що це ненормально. І якщо у вас 46-й розмір, ви просто будете, коли от сюди ногу ставити, перекидати ось так. Ось коли я перекидаю з гальма на акселератор, ось що відбувається. Ось це у мене відбувається. Ось там отак все виглядає. Це катастрофічний просто промах. І нічого з цим не зробиш. Ось це все треба вирізати, ось цей пластик кудись викидати, і тоді воно буде нормально. І якщо ви будете їздити, то це тільки отам от ногу тримати і ось так пересувати кросівок. Якщо ви захочете сюди його, бачите, от з газу на гальма, все, в мене блокується. Ось так. Катастрофа. Це небезпечно, це катастрофічно. З таким чимось автомобіль не має пройти сертифікацію. І це величезний мінус. Таке було в 009, 001 Зікрах, але там це, ну, приблизно там в 3 рази менше ця проблема. А тут ця проблема, ну, я вам чесно кажу, катастрофічна. Я би через тільки це не купив цей автомобіль. І чому про це ніхто не каже, я не знаю. Далі, тут досить високо крісло, тому що батарейка все-таки кузов низький, батарейка висока. І зараз я сиджу в найнижчому положенні, і мені хочеться опуститися ще нижче. Це теж якби такі, ну, для 24-го року, для нової електрички це не дуже добре. Вони вже мали перемогти оцю проблему ранніх електромобілів, коли підлога дуже-дуже висока. З плюсів автомобіль відчувається преміально, без питань. Він їде преміально, ти тут сидиш і це все дорого. Це все, ну, такий рівень, от Zeekr 001 такого плану. Навіть оце все мені подобається більше, мені це все здається більш преміальним. І просто це виглядає досить круто. Зараз ми постараємося розігнатися від 0 до 100 якраз на світлофорі. Є підігрів керма, дуже класні читаємі прилади, панель нічим практично не змінилася від BYD Tango, до якого ми вже всі звикли їздити. Досить хороша оглядовість, хоча ось то дзеркало праве трошки сунуте для мене назад. Давайте на рахунок 3 від 0 до 100. Це у нас спортрежим, дуже плавний розгін, дуже плавний. Це ось типово для монопривідних BYD, але це вже сотка. І я навіть не побачив, як я її осягнув. Це дуже-дуже круто насправді, тому що автомобіль дуже тихесенький і Ну, чесно, він дорого їде. От він дорого їде і дорого відчувається, коли ти в ньому сидиш. Цікаво, чи базова версія, вона так само зроблена, так само там в плані шумоізоляції, в плані всього, чи там все на такому самому рівні. Цікаво, що тут взагалі нема такої опції, як різкий підрив. Він завжди плавний, і це, я думаю, зроблено знову ж таки для оптимізації батареї. Він якби досить швидкий, але автомобіль ніколи не дьоргає. При цьому це спорт-режим, і, наприклад, в Зікрі автомобіль, <laughs> ну, досить сильно дьоргає, якщо ти в спорт-режимі натискаєш практично з будь-якого режиму. Але все-таки тут 313 кінських сил, і, звичайно, вам їх вистачить на будь-якому обгоні, але оцього підриву з нуля тут зовсім нема. І ви знаєте, по дзеркалам все-таки я хочу сказати, що трошечки ось тут от обрізаний корпус, ось тут він так от під кутом від автомобіля, і це трошечки, ну, незвично. Це трошечки незвично. Слухайте, ну сотку він набирає просто як стоячий, і за рахунок оцієї плавності, яка присуща взагалі всім BYD, які я знаю, ти просто цього не відчуваєш. Теж класна керованість, дуже гостре кермо, це ніякої тут нема розмазаності, як у тих самих там Song Plus, Yuan Plus, це взагалі не таке авто. Це авто мені загалом нагадує якраз Zeekr 001 на пружинній підвісці. От я би сказав, що це то. Ну і да, зараз 90, і ми його взагалі не відчуваємо. Гальма теж класні, вони зараз, до речі, в спорт-режимі, і при цьому вони не клюють носом так, як на тангу, тому що на тангу трошки пересилений оцей електропідсилювач. Коротше кажучи, їде автомобіль породисто. Проблеми тут якраз з ергономікою, тому що я досі чіпляю ногами ось цей пластик, і ну, я можу навіть так зробити, що це просто мені заважає перекидувати ногу з однієї педалі на іншу, а є ще люди з розміром ноги 45, наприклад, і 46, і вони не зможуть фізично їздити на цьому автомобілі. Ви це уявляєте? Автомобіль, на якому не всі можуть фізично їздити. В 24-му році від BYD. Я просто в шоці, я не знаю, як це взагалі сталося. Ось так виглядає меню Quick Setting. В принципі, все тут є. Ось це затемнення панорами, яке опціональне в даному автомобілі. Воно коштує приблизно 6 тисяч юанів, є відключення ESP. А зараз я включив масаж. Масаж він досить примітивний, він ближче, скажімо так, до ID4 Pro, ніж, наприклад, до Zeekr. І, здається, навіть в тангу масаж якось краще. Автомобіль круто рулиться в поворотах, і я щось не бачу, щоб хоч щось змінилося з відключеною ESP. Але автомобіль класно відчуваєш, і в цілому мені все подобається. Настільки крутий виворіт, тут настільки крутий виворіт, що коли колеса в максимально вивернутому положенні, вона аж трошки плужить, вона аж не хоче їхати прямо. Таке, до речі, теж можна в прошці побачити. А от, до речі, лежачі поліцейські, вона проїжджає досить грубо, її аж переставляє. Ось подивіться, у нас такий виворіт. Зараз максимально виверну колеса.
І ми тут влазимо. Влазимо, да. Влазимо, виворіт хороший. Автомобіль, ну, практично 5 метрів. І я не знаю, як він буде в повному приводі, але тут виворіт дуже класний, насправді. Друзі, і що мене здивувало, і мені це кажуть теж ось хлопці з автосалону, те, що тут нема регулювання ручного м'якості і твердості підвіски. Хоча амортизатори тут це дозволяють, і в BYD Tango навіть в 22-му модельному році це є, тут цього нема. Тут все це автоматично, і ну, я б сказав, що тут не вистачає ще більш комфортного режиму, який буде менше потряхувати на лежачих поліцейських. Але автомобіль їде супер породисто, я вам чесно скажу. Незважаючи на те, що тут ну, от, нема взривної динаміки в будь-якому режимі, з відключеною ESP спорт режиму, він їде просто супер породисто. Він такий прямо, ну, прилипає до дороги. Класно їде, дуже тихенький, от по ходовим якостям все на своєму місці, якщо чесно. І, друзі, зараз ми подивимося на розхід. Автомобіля всього пробіг 18 кілометрів. І коли я сів в цей автомобіль, там був пробіг 10 кілометрів, був розхід 18 з чимось. А зараз у нас, бачите, 25. Ось така витрата, монопривід, я не їжджу супершвидко. Коротше кажучи, так, як я і казав, автомобіль, який важить 2160 кілограмів спорядженої маси, він не буде брати менше. Ну, двадцятку він не буде брати. Що Зікр, що айдішка, все воно бере однаково двадцятку. І розумієте, що з батарейкою 71 кіловат годин, ну, у вас запас ходу буде в кращому випадку 350, ніякий не 550. Ну, можна тошнити, можна, звичайно, це все якось оптимізовувати, але по факту, якщо їздити нормально, 71 кіловат годин – це дуже мало. Друзі, який я можу зробити висновок від огляду та тест-драйву цього автомобіля? Якщо чесно, то в ньому дуже-дуже багато хорошого. Він класно їде, в нього дуже класне оснащення, він досить дешево коштує, від 27 до 35 тисяч доларів в Китаї. В нього хороші технології, в нього хороша мультимедіа, в нього хороший звук. До речі, тут дуже крутий коефіцієнт лобового спротиву 0,255 тисячних. Це дуже-дуже круто. Ще колись там 20 років назад 0,3 не кожен міг досягнути. І він дуже, дуже класно виглядає. Він виглядає дорожче, ніж він коштує, тому що, мабуть, це найкрутіше виглядаючий автомобіль за 27 тисяч доларів на сьогодні на ринку. Але ви розумієте, що тут є величезна ергономічна проблема, яку я вам показував, стосовно дуже тісного педального вузла. Я не знаю, якщо хтось просто з розміром ноги 45 буде їздити на цьому автомобілі, це відверто небезпечно. Він або пристосується до того, що ставити ногу якось ось так боком, Або просто виріже собі там кусок пластика, або там викине якийсь пластик, який там знаходиться. Плюс посадка за кермом, ну, об'єктивно, вона далеко не ідеальна. Якщо, наприклад, BYD Tang, Zeekr – це просто ідеально, ніхто не скаже, що там проблеми. Вона об'єктивно тут не ідеальна. Це дійсно два потужних, ну, таких критичних для мене недоліки, які не можна виправити. Да? Це не щось, що прийде і зміниться з, наприклад, новим оновленням. Ось, загалом же автомобіль класний, і якщо він вам подобається, у нас на сайті є всі характеристики по всім версіям, у нас є ціни по всім автомобілям, і зараз в наявності багато таких автомобілів. В основному це монопривідні машини, але і повнопривідно, якщо щось ми для вас знайдемо. Так що зв'язуйтесь, будь ласка, за інформацією внизу відео, і також, будь ласка, ставте лайк, тому що ось так от це я цілий день тут знімаю, а потім треба тиждень це все монтувати. Це був Денис, компанія EnergyHub, і до нових відео.